Табір YourCamp. Ем, Це дуже чудове місце, в якому ви можете круто провести табір, провести час свій, тому що е, тут є чудові люди, тут є дуже багато цікавих занять. Ще тут є комфортабельні будиночки і, що немаловажливо, теплий душ, завжди теплий душ. Тут дуже смачно годують і тут просто неперевершена атмосфера.
Табір YourCamp – це не тільки гарне місце, де ви можете відпочити, а є можливість наблизитись ближче до Бога. Завжди крокуй Його дорогою.